Шановні депутати, шановні запрошені. Розпорядження про проведення 67-ї позачергової сесії міської ради, 8 -е скликання, доведено за до відома депутатів. На засідання прибуло 23 депутати. Не з'явили з різних причин: Білоконь Олександр Валерійович, Булойчик Олена Михайлівна, Козлова Вікторія Олегівна, Коршунова Роман Іліч, Лавицький Михайло Петрович, Мокрій Раїса Михайлівна Пасі Олександр Олександрович, Сіров Віталій Володимирович, Фененко Валентина Васильівна, Цись Олександр Григорович. І все. Я прошу провести реєстрацію. Покажіть результати. Є якісь заперечення до кворуму? Зауважень немає, да? Тоді пропоную проголосувати за відкриття сесії. Включаємо систему. Рішення прийнято. Покажіть, покажіть результати. Оголошую з му позачергову сесію міської ради восьмого скликання відкритою. Лічильну комісію буде готовим до поіменного, процедури поіменного голосування. Стосовно режиму роботи, пропонується в відкритому режимі. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Покажіть результати. На розгляд 67-ї постачової сесії міської ради 8-го скликання виносяться наступні питання. Перше. Про підсумки виконання бюджету Могородської міської громади за 9 місяців 2025 року. Друге. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року №350-2022. Про бюджет Межруївської міської територіальної громади на 25 рік і третє: про надання згоди на укладення правочинів КП комунального підприємства Теплосервіс Межрузької міської ради. Прошу взяти за основу. Рішення прийнято одноголосно, дякую. Які є зауваження, пропозиції доповнення до порядку денного? Якщо немає, ставлю на голосування в цілому порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Стосовно регламенту, якщо немає зауважень, то працюємо по регламенту, який прийнятий міською радою на другій сесії. Ставлю на голосування. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання слухається про підсумки виконання бюджету Мироської міської територіальної громади за 9 місяців 25 року. Доповідає скляр Сергій Миколаївич, начальник фінансового управління. Шановні депутати, в цілому бюджет виконаний на 571,1 млн грн. Це 95% Не заперечуєте, ви слухали вже. Якщо є запитання або виступи, він щойно доповідав те саме, щоб двічі не слухати. Немає заперечень? Будь ласка, запишіться на запитання. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради, 8 скликання, 24 грудня 24 року номер 350 про бюджет Мергольської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка. Пропонується збільшити дохідну і видаткову частину на 4 тисячі гривень за рахунок субвенції з Великосорочинської громади для лікарні інтенсивного лікування, а також перерозподіл бюджетних призначень по деяких головних розпорядниках для забезпечення співфінансування на придбання шкільного автобуса через обласний бюджет. Це 1 млн 299 400. Запитання, будь ласка, виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про надання згоди на укладення правочинів КП ТеплоЦервіс Миргородської міської ради доповідає Романенко Олеся Миколаїв, заступник начальник управління комунальних ресурсів. Доповідає. Даним рішенням пропонується надати згоду комунальному підприємству тепловоц Миргородської міської ради на укладення значних правочинів з постачання транспортування розподілу природного газу та електричної енергії. З цих додатків та додаткових уход, до них інших правочинів пов'язаних з їх виконанням на суми, які забезпечення дання послуг теплопостачання, водопостачання, водовідведення на опалювальний період 25-26 років. Запитання, будь ласка, виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято. Покажіть результати, будь ласка. Якщо немає зауважень, пропозицій. Пропоную, немає якихось виступів. Проп... Ну, запишіться. Це типа е, різних, будь ласка. Будемо рахувати, що це різне. Сирий Палич. Е, б... Звертаюсь до вас, щоб ви почали втручатися в цю ситуацію, яка відбувається у нас в п'ятій школі. Крім того, що там виконується робота, воно все косе криве, ще не торою можуть бордюр. Е, або треба придбати нам е, бінок і нівелір, щоб вони бачили, що воно криве. Або е, якісь потрібні заходи до цього впливу. Зрозуміло. Ну, дивіться, плитка положена отака. В бордюр підняти вище плитки. Все буде це зборні грязі і те саме. Всі е, розуклонки не зроблені, все стоїть в калюжах. Там. Було там, там просто катастрофа з рибом. Ну віте, знаєте, говорять про те, що незавершу роботу не можна партію розмірні. А даний момент, я як пояснювати і, і всім, там є відповідно проект, там є відповідно технадзор. Хай вони відповідно зроблять роботу, хай технагляд. Прийде, зробить відповідно приймання цих виконання робіт, а потім буде обговорювати. Що ми зараз, як, як воно там ще ще, скажімо так, не завершена ця робота? Про що ми зараз говоримо? По одному питанню перероблявся і все. Якщо... Олег, ну ви ж сказали вже. Ну. Закінчуть. Сергій Миколаївич, я прошу, знаєте, як сказав Сократ, горобець мій друг, но істі дороже. Е, Дивіться. Е, я думав, що там ситуація трішки така, знаєте, що там кукушка не ночує, а там інша ситуація. Там блаженні люди. Блаженні це люди, які познали. Блаження Отця нашого Ісуса Христя. А ті, по поня... блаження бюджету нашого. Ближче Кому... до теми. Сергій Павлович, оці дискусії там недоречні. Та шоча... які дискусії там нікому робити? Та як у вас треба було вигравати тендер і займатися? Там нікому робити просто. Я це всі все, все прекрасно розумію і бачу. Так, я думаю, що цю дискусію ми можемо продовжити тоді, як коли закриємо сесію. Ставлю, ставлю на голосування тему закриття сесії. Включаємо систему. Рішення прийнято. Покажіть результати. Оголошую 67-му позачергову сесію міської ради 8-го скликання закритою.